Застереження. Як часто зойк про допомогу, прохань перелік і турбот ми шлем в своїх молитвах Богу, щоб Він почув нас із висот, щоб Він скоріше нахилився, свою підтримку нам подав. Та хто із нас так не молився, якби сказав так, то б збрехав. Можливо, це і не навмисне, хвала, нехай звучить вона, та там нас тягне, звідти тисне, кругом танцює сатана. Он тим я братом спокусився, сестра в такій спідниці йшла, та я, Господи, стомився, ще хоч би смерть не надійшла. Пожити маю ще бажання, хоч все не так. Я не такий, бо в безконечних наріканнях стає ще важчим шлях вузький. Та Бог ніколи не мінявся, це я. Я сам все зіпсував, бо грішним світом спокушався, про Божу святість забував. Бо той сказав, а та почула, а хтось назад у світ пішов. Та як спочатку було добре, коли до Господа прийшов. Я книгу книг читав щоденно, подяку Богові складав, молився гаряче, натхненно, на крилах віри, мов літав. Де ж перша та любов поділась, сам не помітив я того, в моїх блуканнях загубилась, неначе була не моя. Я стрепенився. Милий Боже, верни мені мою любов. Ніхто, крім тебе, не поможе, лиш ти звільниш з гріха оков. Зніми з душі думки гріховні, щоб нарікати я не звик. Навчи мене своїй любові, очисти серце і мій язик. Керуй, щоб я твій образ бачив і за тобою слідом йшов. Молю, щоб ти мені пробачив і дав мені твою любов.
Моліть Творця, щоб так не сталось, хай вас його рука веде, земного часу у нас мало, і скоро наш Господь прийде. Нехай знайде в нас серце чисте, щоб ми побачили Його у твердій вірі, урочисто зустріли Господа свого. Слава Богу!